Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз знаходимося на бульварі Торосевича. Сьогодні субота, двадцять восьме вересня, і зараз вже дванадцята двадцять, друзі, ми йдемо на бювет. Сьогодні в Трускавці невеликий ярмарок, відзначають Всесвітній день туризму, який, ну, по календарю був вчора, двадцять сьомого вересня, ну сьогодні двадцять восьмого вирішили святкувати в суботу. Бачите, продають різні і сувеніри, і смаколики, різні напої. Там далі зараз, побачите, будуть смажити страви на мангалі, продавати. Морозиво продають, солодку вату. Але нас, друзі, цікавить концерт на бюветі. Ну, реклама концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка має бути Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. Зранку я вже був на бюветі, бачив, що колонки вже розставлені. Тому зараз я так надіюсь, що вони будуть на бюветі. Також, напевно, будуть і під вечір, там сімнадцять тридцять, але, друзі, в телеграм-каналі було вже попередження про погіршення погодних умов, і вже, ну, синоптики кажуть, що вже буде в третій годині дощ у Трускавці, і це продовжиться субота, рахуйте, половина дня, неділя, і в понеділок дощ, ну, погода буде аж вівторок. Тому, бачите, сьогодні ще тепло, люди ще в футболках ходять, а завтра вже очікується плюс дванадцять. М'ясник на горизонті. Юрко Гуцул Бенд. Виїзний такий мангал великий. Бачите, від ресторану М'ясник і ресторану на горизонті вони тут завжди беруть участь у різних ярмарках на курорті. Багато людей писали в коментарях за м'ясник і за ресторан на горизонті. Навіть бачив відео, як люди відпочивали в готелі на горизонті, який знаходиться вище самого готелю, е, самого ресторану. Знімали відео, як там, ну і ходили снідати, обідати, вечеряти якраз в цей ресторан на горизонті. Людей вистачає зараз на курорті. Осінь вже, місяць вересень наближається до свого завершення, двадцять восьме сьогодні. Дерева вже поступово починають міняти колір. Чуємо, вже лунають пісні у виконанні якраз Катерини Бужинської і Михайла Грицкана. Це їхня така реклама. Подивимось, можливо, вони зараз з'являться на бюветі. Дуже гарна зараз погода, було б цікаво зняти якраз таке відео.
Люди завжди очікують на якесь шоу, на побачити своїх улюблених виконавців. Єдине, що зараз ці панянки, які продають квиточки, вони завжди оголошують, якщо співаки зараз з'являться на бюветі, вони оголошують, що за декілька хвилин а такі-то, такі-то співаки чи співачки будуть за декілька хвилин на бюветі. Тому е, колись такий прочитав недавно коментар, чому кажуть на бюветі. Ну, у нас так прийнято. На бюветі. На бюветі це мається на увазі, що біля бювету, бо запитували в коментарях, чому не біля бювету, чи там коло бювету. У нас говорять на бюветі, і навіть ті панянки, які продають квиточки, також оголошують, що на бюветі. Так заведено, ніхто це не міняє. І люди до цього всі так привикли. І, можливо, воно так цікавіше звучить, бо біля бювету це величезна територія. Люди ходять пити водичку. Нагадую, що нафтуся у Трускавці платна, двадцять чотири гривні за літр. Немає, друзі, немає, напевно, ще не встигли приїхати Катерина Бужинська або Михайло Грицькан.
Михайло Грицькан, запрошуємо вас на сольний концерт сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Тому зараз їх на бюветі не буде. Ну, вони, можливо, приїхали, але просто не готові зараз сюди прийти. Ну, звісно, це дорога і різні відстані. Тому будемо надіятися, що вони прийдуть на бювет ближче до сімнадцятої тридцять.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля».
І надіємося, що не буде ще дощу.
Сьогодні дев'ятнадцята тридцять, великий сольний концерт.
А зараз дуже гарна погода, вже плюс двадцять один зараз на курорті. Останні теплі дні, друзі, вересня. Торговий центр «Парк». Ми зараз, друзі, підійдемо, пройдемось е, сходами е, до ресторану «Чебурек». Тому через вулицю Героїв УПА, кому цікаво, давайте, друзі, пройдемось, прогуляємось. Погода дозволяє, оскільки наступ-, наступні два дні будуть дощовими і, можливо, навіть не буде можливості зняти для вас хоч якесь відео. Завжди цікаво знімати, коли багато людей, коли щось відбувається, коли якісь концерти, реклами концертів, ще щось. Пам'ятаєте, друзі, що раніше ви колись приїжджали, ну це до війни було, до війни, приїжджали на курорт і могли потрапити на одне таке чудове дійство. Пам'ятаю, два роки підряд було таке.
А влітку був фестиваль Корона Карпат, кінофестиваль Корона Карпат, де кілька днів поспіль в кінотеатрі Злата транслювалися українські фільми, сучасні українські фільми. Пам'ятаю, приїжджав Богдан Бенюк, був Василь Вірастюк і, ну, і багато інших відомих е, акторів, режисерів. Було досить цікаво. Всі фільми були безкоштовні, ну, вхід був безкоштовний. Сеанси тривали зранку до вечора, дуже багато людей приходили, дивились. Було дос- досить цікаво, друзі. Я сам кілька фільмів дивився. Непогані фільми були, сучасні, українські. Були навіть і прем'єри фільмів, пам'ятаю, в палаці, не в палаці, а в, ну, в кінотеатрі Злата. Тепер зараз, друзі, такого немає. Там навіть по місту є таблички, вже десь зустрічали на бруківці Корона Карпат і, ну, різних там зірок. Це було досить цікаво. Ну і також колись на курорті могли попасти на автозмагання, автораллі по місту. Це було дуже багато, ну, в різні часи. Це не тільки влітку було, і навесні, і, пам'ятаю, і взимку, і влітку. Також було досить цікаво. Багато людей приїжджало на це дійство подивитись. Зараз такого немає. Ліворуч ресторан «Таверна», праворуч пам'ятка архітектури, старовинна вілла. Зараз тут кафедра нетрадиційної медицини. Колись запитували, я взнавав навіть номер телефону, чи працює, працює. Вона зараз дійсно працює. Бачите, але тут по сходах ну, сьогодні людей небагато в торгівлі. Ідемо, перейдемо дорогу. І ми вже з вами, друзі, знаходимось по вулиці Героїв УПА. А, дуже часті коментарі, друзі, там зняти санаторій Карпати. Ну, відео маю на увазі. Зробити відео про санаторій Карпати, санаторій Шахтар, Молдова. Друзі, всі ці відео є на каналі, і це буквально тиждень тому були свіжі випуски з цих санаторіїв, так що не полінуйтесь, прогортайте пару відео назад і там все побачите. І Карпати, і Шахтар, і Молдова, і Дніпро, і дуже багато різних інших, і Аркада, і Арніка, і також Оріанна, ну всі санаторії практично, які доступні. Навіть а, два дні тому було відео про санаторій Кришталевий палац, який знаходиться найближче до бювету. Також є і про готель Весна. І, ну, відео дійсно дуже багато. Всякого, не полінуйтесь, подивіться і Також є і Східниця, якщо когось цікавить відео зі Східниці. Ну, відео зі Східниці набагато менше, ніж про Трускавець, ну але будемо виправлятися. Тепер, хто не в курсі, в приміщенні Укртелекому, друзі, зараз відкрили магазин Сінсей. Ще один магазин Сінсей, один знаходиться в торговому центрі Вектор на Стебницькому кільці, а інший тут в приміщенні колишнього Укртелекому. Ліворуч корчма Паляниця, і також Вавилон. Приватбанк зараз, друзі, зачинений на ремонт. Там деякі е, спеціалісти працюють, фахівці, але каси тут немає, друзі, так що не знаю. Потрібно було Приватбанк, їздив аж у Борислав. Ну, потрібно було касу, то їздив в Борислав. Ліворуч від нас знаходиться Укрпошта. А це біле якраз приміщення зразу біля пошти. Це приміщення якраз колишнього Укртелекому, і тут знаходиться якраз магазин Сінсей на два поверхи. А праворуч знаходиться дитячо-розважальний центр Гармидер і також ресторан Хінкальня, ну і бутіки з одягом двадцять сьома авеню. Ще тут внизу також є піцерія Дон Япон, готель Сенатор, ресторан Сохо, ну і також Дольче Віта.
Вишні я гляну.
І ми вже, друзі, з вами практично в центрі. В центрі курорту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Дійсно, сьогодні дуже тепло. І не здається, що вже завтра буде дуже холодно, а взагалі на вихідні в Карпатах прогнозують сніг. Ну, десь в високогір'ях.
Якщо в високогір'ях сніг, то у нас відразу у Трускавці йде різке похолодання. Ресторан Клюберг перед нами, також вілла Клюберг, старовинна вілла. Видно Міротель і видно також віллу Гопляна, музей художника Михайла Біласа. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!